Маятник – це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок притягання до землі або внаслідок дії пружини. У цій роботі ми будемо досліджувати коливання нитяного маятника, тобто масивної кульки, підвішеної на довгій нитці. Механічні коливання характеризує амплітуда, період та частота коливань. Амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Амплітуду коливань позначають символом А. Одиниця амплітуди коливань в системі інтернаціональній – метр. Період коливань – це фізична величина, яка дорівнює часу, за який відбувається одне повне коливання. Період коливань, як і період рівномірного руху тіла по колу, позначають символом Т велике і обчислюють за формулою. Період дорівнює час спостереження поділити на кількість коливань за цей час. Одиниця періоду коливань в системі інтернаціональній – секунда. Частота коливань – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості повних коливань, які здійснює тіло за одиницю часу. Частоту коливань позначають символом нью і обчислюють за формулою. Частота дорівнює кількості коливань поділити на повний час. Одиниця частоти коливань в системі інтернаціональній – герц. Якщо тіло за одну секунду робить одне повне коливання, то частота його коливань дорівнює одному герцу.
Отже, метою нашої роботи буде визначити амплітуду, період і частоту коливань нитяного маятника, переконатися на досліді, що період і частота коливань маятника не залежить від амплітуди його коливань і маси тягарця, проте залежить від довжини нитки. Для виконання дослідження нам знадобиться наступне обладнання: дві кульки відомої маси, нитка, лінійка, штатив та секундомір. Перед виконанням роботи підготуємо три однакові таблиці, у які ми будемо занотовувати свої результати. На початку визначимо ціну поділки шкали лінійки, нанесеної на бігову доріжку. Підготуємо штатив, закріпивши великий стрижень у корпусі та встановимо у муфті короткий стрижень. Закріпимо кульки на нитках, дібравши достатню довжину для того, щоб кулька майже торкалась поверхні столу. Виміряємо відстань L від точки підвісу до середини кульки та розмістимо лінійку на столі під кулькою так, щоб положення рівноваги відповідало оцифрованій позначці. Результат вимірювання запишемо до таблиці. Метою першого експерименту буде дослідити залежність періоду та частоти коливань від амплітуди. Для цього спочатку відхилимо маятник на відстань два-три сантиметри від положення рівноваги і, відпустивши його, виміряємо час Т один, за який маятник виконує двадцять повних коливань. Результат напишемо до таблиці один. Повторимо дослід, відхиливши маятник від положення рівноваги на п'ять-шість сантиметрів. Розрахуємо період та частоту коливань, користуючись виразами. Результати напишемо до таблиці один. Наступним етапом буде дослідження залежності періоду та частоти коливань маятника від його маси. Перенесемо у таблицю два результат досліду номер один із першої таблиці. Приєднаємо кульку меншої маси. Залишимо довжину маятника без змін. Відхиливши маятник на відстань два-три сантиметри від положення рівноваги і відпустивши його, виміряємо час Т три, за який маятник виконає повних двадцять коливань. Результат занотуємо до таблиці два. Розрахуємо період і частоту коливань, використовуючи вирази. Результат запишемо у другий рядок таблиці два. Наприкінці дослідимо залежність періоду та частоти коливань маятника від довжини нитки, відстані L. Для цього у перший рядок таблиці три перенесемо другий рядок з таблиці два. Зменшимо відстань L до двадцяти п'яти сантиметрів.
Відхилимо маятник на відстань два-три сантиметри від положення рівноваги та, відпустивши його, виміряємо час Т чотири, за який маятник виконає повних двадцять коливань. Результат занотуємо до таблиці три. Розрахуємо період та частоту коливань, використовуючи вирази. Результат занотуємо до таблиці три.